Добрий день! Хрестик з обкруткою та оксамитовий шов з обкруткою. Виконуємо діагональний стібок кліточці два на два. Робимо обкрутку, не втикаючи в тканину, і накриваємо хрестик. Рухатися можна як згори до низу, так можна рухатися і по горизонталі. Тоді у вас з виворітної сторони будуть косі стібочки. Вишивати можна в одну нитку тканини, в дві нитки тканини, де необхідно поправити собі голкою. Крім того, хочу запропонувати вам розміщувати такі хрестики із зміщенням на одну нитку тканини. Ось бачите, я вколюю на наступний рядок хрестиків поміж попередню, поміж другого виконаного хрестика і першого. Тобто на одну нитку тканини я зміщуюся догори. І техніка виконання знову така сама. Так, це я вам показала саму техніку виконання. А ось давайте подивимося, як у нас виходить дві ниточки, який це має вигляд. Ось тут розміщено дві ниточки на рівні хрестики, і тут із зміщенням на одну нитку тканини. Бачите, як воно гарно виходить, і можна використовувати у своїй роботі як по вертикалі, так і по горизонталі. Тепер давайте розглянемо в цій самій техніці виконання оксамитовий шов козлик. Візьму так само два на два, крутка, і заходжу так, як ми виконуємо оксамитовий шов. Обкрутка і ось так згори донизу будемо формувати нашого козлика з обкруткою. Козлик він сам дуже швидкий в роботі, і з обкруткою він так само буде досить швидким.
При потребі ви можете наформувати козлика знову ось у ці проміжки ниткою іншого кольору. Так само вишивати такого козлика ви можете і в три кольори, тоді, коли ви зробите довшу протяжку. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!